Головною метою, яку ми ставили перед собою, коли починали працювати, це стабілізація регіону. І саме з, як і з економічної точки зору, так і соціальної точки зору відходити від залежності коробок до якоїсь самозайнятості, реалізації та роботи власними руками на власному домогосподарстві.
Так, живемо.
Схожий регіон на той, в якому ви жили?
Ні. Не схоже. У нас море.
Ну так.
У нас лимани, море, риба, інше повітря, інша земля зовсім. В безпеці ми не почуваємося, тому що в нас все-таки Запорізька область, вона близько до лінії фронту. Не почуваємося. Ну, а так все, Запорізька область, це все, далі ми не їдемо, то що ближче додому, все кажеться, щоб далеко не од'їжджаємо, а вдруг у нас поміняється, все, ми тут вже недалеко. Напряму на сто сімдесят кілометрів ми вже вдома. Я знайшла, знайшла на офіціаль-, ну, на вашій офіціальній сторінці таку допомогу, зайшла туди, заповнила і все. Потім зі мною зв'язалися з організації і приїхали до мене, так як я з дітьми не могла приїхати в Запоріжжя, до мене на дом приїхали, ми позаповняли бумажки всі, документи і все. Потім мені при-, через, буквально через дві неділі прийшли гроші, ми поїхали, скупилися, доставили нам усе. Все. Тут фреза тільки, це мультикультиватор у нас, він такий сантиметрів вісімдесят чи вісімдесят п'ять, така хороша така. Він у нас бензиновий, ми на нього масло купили.
А що ще було?
Ми ще купили бензопилку, бо в нас є що пилять, в нас є пічне опалення, в нас є куча досок, які треба буде перепиляти. Що ми ще взяли?
Жінки.
Там у нас... Це ми все взяли на закваску, на...
А, зрозуміло. Зрозуміло. Це ви будете помідори, так?
Тут будуть у нас квасити. Квасить і все під сушку. Тепер ми маємо в достатній ко-, кількості інвентаря. Тепер ми можемо обробляти землю, садки. У нас є тепер чим пиляти дрова, заготовки робити, куди вкласти нашу продукцію. На тепер дуже вдячні, звісно, ми Кані-, Ка-, Карітасу, тому що дуже важко без, без, без такої допомоги. Дуже, дуже ця нам доречна була допомога, тому що я дуже все це вручну не вспіваю. Ді-, діти забирають багато часу, а так у нас тепер буде все автоматизовано.
Ця програма фінансується Карітасом Норвегії та норвежським урядом. Саме наш проєкт, він зараз працює на при наданні сільхозгрантів, ведення сільського господарства, що ми бачили з вами сьогодні, та відновлення водопостачання, яке критично постраждало від воєнних дій.
Заказала ж те, що хотіла купити.
Розкажіть, що придбали на грант.
Два інкубатори, е, автомат повністю там усе <laughs> регулюється саме, <laughs> загрузив яєчки і все дуже круто.
Е, Вибрала тому, що так буде мені потім е, легше свою сім'ю якось м, снабжати е, м'ясною продукцією.
Чому вирішили саме птахами займатися?
Е, ну, для мене, якщо автоматизовано, це займає менше часу. Я приділяю більше часу дітям, оскільки дітки в мене і молодший теж такий, як середня. Ну, середній аутизм, тому нам приходиться і займатись, і на заняття їздити, і їх самих не залишиш, я не можу піти на роботу.
Зараз у Широківській громаді відбувається відновлення двох башт Рожновських по п'ятдесят кубів кожна для чотирьох населених пунктів загалом та однієї насосної станції. Також по грантовій програмі ми вже видали сто тридцять грантів родин, які мають категорію вразливості та відновлюють своє сільське господарство.